Слава Україні, друзі! Сьогоднішнє відео — відповідь на запитання підписниці, як я квашу баклажани. Хто мого віку або старший, пам'ятаєте, ми вивчали дурний такий твір «Що робити» Чернишевського, так отам були сни Віри Павловни. Оце і мені приснилося, що до Дня перемоги я приготувала квашені баклажани. І я їх прокинулась і одразу приготувала. Але на запитання підписниці повторюю рецепт, бо швидше показати, чим описувати в коментарі. Робиться дуже швидко, виходить дуже смачно, особливо для тих, хто полюбляє баклажани і хто полюбляє ферментовані овочі. Це здорова їжа, рецепт ще мого батька, а в нього той рецепт від товариша, який проживав в Грузії. Мені цей рецепт здається дуже класичним, він для мене є дуже смачним, а ви можете спробувати можливі варіанти з різноманітними спеціями. Я ж роблю, на мій погляд, найбільш класичний варіант. Для рецепту я обрала невеличкі дрібненькі баклажани, так зручніше буде вкладати у банку. Якщо ж у відерце, можна і великі. Також нам знадобиться зелень, петрушка, наприклад, і селера, також часник. Баклажани надрізаю ось таким чином, щоб початок і кінець були цілими, а всередині був такий отвір, в який можна буде вкладати нашу начинку. Далі баклажани варимо. Тут найважливіше не переварити. Кидаємо їх в гарячу, майже киплячу воду і ось так трохи періодично, не постійно, але періодично перевертаємо, щоб ті, що зверху виявилися знизу, бачите, вони колір міняють, так, щоб вони більш рівномірно проварювалися. Ну, такий вигляд приблизно це має. Білі баклажани, бачите, стають коричневими, ну і сині, в принципі, коричневими. Якщо ви будете кидати баклажани в гарячу, майже киплячу воду, так як це я робила, то вам знадобиться десь близько 15-20 хвилин для того, щоб зварити баклажани, але треба весь час перевіряти. Перевіряємо, найкраще робити це сірником. Тут шпажка, але краще сірник. Він тупий, і коли зможемо ось цим тупим сірником проколоти баклажан, але не легко, а ось так з деяким прикладанням сили. Тоді буде вважатися, що баклажани готові. Нам важливо не переварити, але щоб вони не були дуже жорсткі. При тому, що поки вони схолонуть, вони також ще будуть трошки розм'якшуватися. Тобто треба от з таким прикладанням сили трошки. Готові баклажани дістаємо з каструлі і якось імпровізуємо прес. Покладемо їх під прес для того, щоб зайва рідина з них стікла. Це може тривати, скажімо, півгодини, хвилин 40, як там у вас виходить. А ми тим часом накришимо начинку. Для цього я взяла петрушку і кілька листочків селери, а також часник.
Кришу зелень, видавлюю туди часник, також додаю перець. Ви можете додавати спеції, які вам подобаються, зелень, яку вам подобається, можливо, кріп, можливо, що ви ще любите. Гарно перемішуємо, щоб інгредієнти рівномірно розподілилися. І далі цією сумішшю начиняємо ось ці отвори, які ми, власне, і зробили в баклажанах. Можна це робити чайною ложкою, мені чомусь зручніше робити це руками. І один по одному так і начиняємо усі баклажани. Кількість начинки, як і її склад, теж може варіювати від ваших вподобань залежно, але в загальному це має ось такий вигляд. Далі все це ми вкладаємо у 3-літрові банки чи у відеречка пластикові з харчового пластику, як вам зручніше. Вкладаємо доволі щільно, але не втрамбовуємо, середньої щільності, скажімо так, щоб іще ж і розсіл туди помістився. Вкладаємо і далі додаємо перець гіркий, якщо ви любите. Я додаю дуже трошки, бо гостре не дуже люблю. І ще один цікавий інгредієнт – це виноградне листя. Виноградне листя можна також замінити, звичайно, листям смородини, вишні, що вам там подобається. Але оскільки я виноград обробляю тільки біопрепаратами і монокалійфосфатом, то беру виноградне листя. Так мені смакує. Далі готуємо розсіл. Як для квашених огірків, так і для баклажанів я використовую 6% розчин солі для заквашування їх. І в моєму випадку беру 90 грамів солі і розчиняю їх у 1,5 літрах води. Це буде якраз приблизно 6% розчин. Добре розчиняємо, щоб не залишилося солі на дні, і заливаємо наш розсіл у банки. Далі банки стоять один день у кімнатній температурі, а далі все залежить від того, на який час ви хочете продовжити споживання баклажанів. Або ж вони відправляються в погріб, або ви ставите їх так само при кімнатній температурі і споживаєте днів через 5-6. Такої кількості інгредієнтів вистачило рівно на одну 3-літрову і одну 1,5-літрову банку. Тож смачного вам!